Відкриємо Слово Боже, послання Якова. Діставайте свої Біблії, послання Якова, 4 розділ, прочитаємо з 13 вірша. Якова 4:13. Тепер послухайте ви, які кажете: сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, ми будемо живі, то зробимо те чи інше. А тепер ви хвалитеся у своїх гордощах, усяка така хвальба лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. Займайте, будь ласка, свої місця. У нас продовжується серія проповідей по посланню Якова. І той текст, який ми прочитали, він говорить про планування. І тема сьогоднішньої проповіді – це як будувати плани на майбутнє. Як будувати плани на майбутнє. Всі ми на якомусь рівні плануємо. Хтось планує в голові, хтось записує свої плани в блокноті, хтось планує на один день, хтось планує на рік. Але якось плануємо. Чи можна взагалі планувати християнину? І якщо так, то як правильно планувати? Про що тут говорить Яків? Про що нам говорить Слово Боже? Давайте уважно подивимось на цей текст, в якому Яків підіймає питання планування майбутнього. Дивіться, як він звертається. По-перше, ми знаємо, що він пише віруючим людям. Він пише віруючим людям, і послухайте, як він пише. Тепер послухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік, і будемо торгувати і заробляти. Тобто він бере людей, які певним чином себе поводять. І цей текст містить 5 вказівок на те, що ці люди самовпевнені і самонадіяні. Вони займаються такою собі самодіяльністю.
І він їх докоряє в цьому. Він говорить, що так не треба робити. Подивіться, є 5 вказівок, стосовно яких він їх засуджує, що він бере до уваги, в чому їх проблема. По-перше, вони самі визначили час. Написано, як і кажете, сьогодні або завтра підемо. Вони самі визначили час, сьогодні або завтра. По-друге, вони самі обрали місце. Написано, підемо до цього міста. Вони самі визначили, яке це буде місто. По-третє, вони самі обрали тривалість свого перебування. Проживемо там один рік. Вони визначили, скільки це часу займе. Четверте, вони самі визначили для себе рід заняття. Написано, будемо торгувати. І нарешті вони самі поставили собі за мету «будемо отримувати прибуток». Вони вже визначили кінцеву мету. І Яків критикує не їхнє бажання отримати прибуток. Ні, зовсім не це. Яків критикує те, що вони не врахували у своїх планах Божу волю. Вони не врахували у своїх планах Божу волю. Вони поводяться себе так, як наче вони знають, що буде завтра. Вони скинули з рахунків непередбачені обставини. Вони спланували так, ніби були всемогутні, всезнаючі та невразливі. 14-й вірш. Читаємо. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Тут Яків використовує дуже влучну і всім зрозумілу ілюстрацію. Всі люди всіх часів бачили пару. Коли закипає каструля, підіймаємо кришку, з'являється пара і зникає. Довго? Ні. Можна з нею щось зробити? Спіймати, затримати? Ні. І він говорить, що це ваше життя. Яків нагадує таким людям про їх вразливість, їх слабкість і їх короткочасність. Що ваше життя? Воно дуже крихке, воно дуже коротке.
Вони планували своє майбутнє, не враховуючи Боже втручання. Вони настільки самовпевнені, що не знаходять місця у своїх планах для Божої дії. Послухайте, Божі діти забули про Божу дію. Божі діти забули про Божу дію. Давайте задамо собі питання, чи я не забув про Божу дію? Чи я не вважаю те, що я забагато знаю наперед? Чи не забагато я на себе беру? Чи не забув я, наскільки короткочасне моє життя, наскільки воно крихке? Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться. Що я буду робити, коли Бог почне втручатися в мої плани? Що я буду робити, коли Бог почне втручатися в мої плани? Подумайте про це. А що я буду робити, якщо мої плани будуть руйнуватися через Боже втручання? Я собі щось напланував, мені здається, що це добре для мене, але я бачу, що Бог починає руйнувати мої плани. Що тоді? Що станеться з моєю вірою в Бога, коли Боже втручання буде руйнувати мої плани? Чи залишиться для мене Бог добрим? Що буде важливіше, мої плани чи моя віра в Бога? Чи буду я вірити, що все на благо? Чи навпаки, я почну відстоювати свої плани навіть за рахунок віри в Бога? Навіть за рахунок погіршення відносини з самим Богом? Що я збережу, а що зруйную? Чи я збережу свої плани, а буду руйнувати віру? Чи я збережу віру, і нехай плани руйнуються? Це питання, воно непросте, і це не просто інтелектуальне питання. Знаєте, коли ми сьогодні можемо так посидіти і подумати, ну що ж я буду робити, чи не буду. Це не просто інтелектуальні, знаєте, такі заняття. Це важкі питання, і, можливо, хтось із нас прямо зараз переживає той час, коли Бог втрутився у твої плани.
Скоріш за все, хто вже довго ходить з Богом, розуміє, про що я і відчував в своєму житті. Але якщо ви ще не відчували, то, повірте, станеться так у вашому житті, що все буде не так, як ви запланували. І буде важко, і це буде випробування. І питання до мене, як я збираюся його пройти. Чи я зрозумію, що Бог втручається, і мені треба зробити шаг назад, і нехай Він робить, що забажає, бо Він Бог. Він має на це право. Отже, перше, що ми бачимо в цьому тексті, гордість приводить до самовпевнених планів. Гордість приводить до самовпевнених планів. І питання до нас сьогодні, чи ми не ті люди, до яких звертається Яков, чи не занадто ми самовпевнені у своїх планах? Чи не забули ми про Боже втручання, чи не забули ми про Божу волю стосовно своїх планів? Друге. Залежність від Бога приводить до правильних планів. Якщо гордість приводить до самовпевнених планів, і самовпевнені плани, вони в очах Бога, вони неправильні, і Бог їх буде руйнувати, то залежність від Бога приводить до правильних планів. Давайте прочитаємо 15-й вірш. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Ну, по-перше, такі люди, які планують правильно, вони визнають Божу волю. Перед тим, як планувати, вони задаються питанням, а чи забажає Бог? Тобто не я визначаю вже, як це буде, а чи забажає Бог? Віруюча людина, яка живе з відчуттям реальності Бога, те, що є Бог, не просто я в нього вірю, він десь є, а те, що він реальний, він дієвий, і він може втрутитись в мої плани. І цьому Богу, до речі, щось подобається, а конкретні речі не подобаються. Така людина, яка вірить в такого Бога і пам'ятає про це, перед тим, як планувати, задасться питанням, а чи забажає Бог? Тобто ми визнаємо, що Бог може і не забажати те, чого ми бажаємо. Його шляхи вищі за мої шляхи. Його плани вищі за мої плани. Його план для мого життя кращий, ніж мій план для мого життя. Чому? Тому що він Бог, а я людина. І по-друге, при правильному плануванню ми визнаємо свою залежність від Бога.
Ми визнаємо свою залежність від Бога. Чи будемо живі? Чи будемо ми живі? Дивіться, 15-й вірш, як Яків цікаво аргументує. Як же нам треба говорити? Коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. І ми будемо живі. Тобто людина, яка визнає реальність Божого втручання, яка визнає залежність від Бога, вона також свідома того, що життя то воно як пара, воно короткочасне, і воно не в моїй руці, воно в Божій руці. Чи будемо ми живі? Моє життя в Божій руці. Послухайте, сьогодні нам, жителям Сумщини, людям, які живуть у воюючій країні в прикордонні, надважливо, як ніколи, нагадувати собі, що моє життя в Божій руці. Знаєте, коли прилітає, страшно. Ну, всім страшно. І страх – це нормально. Але коли паніка і довгий час, то це вже ненормально. Знаєте, коли падає настрій, зіпсовується настрій, погано, опускаються руки, нічого не хочеться в таких обставинах, це нормально. Але коли ви вже тижнями в депресії, це ненормально. Нам треба нагадати сьогодні собі, що моє життя в Божій руці. Так, воно крихке, так, воно коротке, так, воно як пара на мить з'являється, а потім зникає. І ми не знаємо, коли це станеться, але воно зникне. Але воно в Божій руці. Моє життя в Божій руці. Також зверніть увагу на те, що мова не йде про якесь таке, знаєте, сакральне повторення у цієї фрази постійно під кожним пунктом свого плану говорити, коли Господь забажає, ми будемо живі, то зробимо те чи інше. І так в кожній фразі. Ні. Зовсім не про це йде мова. Мова йде про реальне відчуття залежності від Бога. Знаєте, можна словами говорити правильні речі, але чи є реальне відчуття залежності від Бога? Мова йде про реальне визнання Божої волі стосовно моїх планів. Він Бог. Він може втручатися, Він має на це право. І ці плани можуть руйнуватися. І знаєте, чи дам я право Богові втручатися у мої плани, чи ні, не вплине на те, чи буде Бог втручатися, чи ні. Він буде.
Він буде втручатися. Чи дам я право Богу втручатися у мої плани, чи ні, буде впливати на те, настільки мені боляче, чи наскільки мені легко буде переживати, коли Бог редагує мої плани. І в цьому принципова різниця. Якщо я став Богом свого життя, то коли мої плани руйнуються, то мені буде дуже боляче. То я буду всіми силами триматися за свої плани на своє життя. Навіть за рахунок відносин з Богом, навіть за рахунок своєї віри. Та будь-за що. Ми будемо намагатися це робити. І знаєте, чим сильніше ми будемо намагатися це робити, тим сильніше Бог буде нас ламати. Тому питання, чи відчуваю залежність від Бога? Отже, які висновки ми можемо зробити із цього коротенького текста із послання Якова? Планувати можна і потрібно. Планувати можна і потрібно, але планувати треба по-християнськи. Як будувати плани на майбутнє? І відповідь в цьому тексті – це плануй з відчуттям залежності від Бога. Плануй з відчуттям залежності від Бога. Завжди залиш для Бога місце в своєму плані. Десь плануй, зрозумій, що може все змінитися. Залиш місце для якихось таких маневрів. Не заливай там, знаєте, арматуру, бетон, оце мій план. Він вистоїть. Ні. Будьте гнучкими. Плануйте, так, це ефективно, це правильно. Але будьте гнучкими до того і відчуйте, що Бог може якось поміняти. Бог може щось зробити, Бог може по-іншому повести і повести так, як я зараз не бачу. І особливо це актуально, коли ми дійсно не знаємо, що буде завтра. Ми ж дійсно не знаємо, як ніколи не знаємо, що з нами буде завтра. Тому плануйте з відчуттям залежності від Бога. Пам'ятай, що гордість приводить до самовпевнених планів, а Бог гордим противиться. Бог гордим противиться, і тому такі самовпевнені горді плани він зруйнує. А залежність від Бога приводить до правильних планів, які будуть виконувати Божу волю, які будуть робити добро і приносити добро. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую Тобі за Твоє слово, за Твоє нагадування, що наше життя, воно короткочасне, воно крихке, воно ненадійне, наші плани, вони слабкі.
Але ми знаємо, Боже, що Ти Бог сильний, Ти всезнаючий, Ти всемогутній. І ми приходимо до такого Бога і віддаємо свої плани, Боже. Допоможи, щоб коли Ти втручаєшся в плани, Боже, щоб це не вибивало ґрунт з-під наших ніг, а навпаки, щоб ми надихалися тим, що Ти дієш, і щоб ми зміцнювались у вірі, зміцнювались у ходінні з Тобою. Збережи нас, прошу, Боже, від всього лихого, укріпи в вірі, допоможи. Дуже потребуємо Тебе, Боже. Амінь.